Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій випі вигравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці закопали горшок каші посеред юлиці. Вижив на терасу, часом Барабашу припалила кашу. Горшок каші, горшок каші, ще із воза швирня, щоб на нашій на вулиці збиралася збирня. Горшок каші, горшок каші, ще із рака клешні, щоб на нашій на вулиці не ходили брехні. Шишив на терасу, часом Барабашу припалила кашу.
Тільки вже відчув запах крові, за собою несе смерть любові. Часу більше немає на сповідь. Правду кажуть вулиці. Не спи, не спи, ми у полум'ї війни. Не спи, не спи, вже не буде завтра. Не спи.
I'm here today to support Ukraine, a country I've come to know and love. I've been living here for 3 years as an English teacher, and I've just fallen in love with Poltava, with Ukrainians, with the language, with your food, and I just want to give all my support to your country. I love you guys, and I pray for Ukraine, and I pray for the best future possible, and I hope that all will go well and there will be peace in your country very soon.
Всем привет! Я очень рада здесь быть и помогать, участвовать в этом мероприятии. И я очень рада, что меня, скажем так, мне послали эту идею, да. И действительно не хочется стоять в стороне от тех событий, которые сейчас происходят в нашей стране. И действительно хочется поддержать Украину, поддержать тех ребят, которые сейчас сражаются за наш мир. Поэтому спасибо всем людям, которые нам помогали, которые не отказались, которые способствовали организации всего этого мероприятия.
Я сподіваюся, що люди прийдуть і допоможуть нашим солдатам.
Завтра.
У нас сьогодні тут на цій площадочці проходив благодійний ярмарок, і всі кошти, які отримані від цього ярмарка, будуть направлені бійцям у зону АТО. Тобто наша сьогоднішня зустріч повністю благодійна, друзі. Всі кошти, котрі будуть зібрані сьогодні, будуть направлені на допомогу бійцям у зону АТО.
Дякуємо за фінансову допомогу, яку ви надаєте хлопцям. І, на жаль, які зараз знаходяться в АТО.
Вибачаємось, то, що ми, ну, так затягнулася у нас наша зустріч. Дякуємо Константину Іщейкіну, «Духовна столиця Полтави», який організував цей захід для вас, для всіх полтавців. Запросив хлопців з Києва, запросив хлопців з Полтави. Щиро дякуємо. Думаю, що в цей вечір дуже дякую такому ведучому, який проведе, і буде все у нас дуже, дуже, дуже хорошо. Дякую, спасибі.
In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
Сердце вечной радуги и сияние севера холодом душа от толпы повеяла звездная колючесть стала фоном дереву. Что ж вы не подумали, потеряли головы? Да весна наступит, корни ведь в земле, где начало дерева, в кроне или в траве. Хочется лишь верить, это не финал. Все равно кто-то сеял, кто-то что-то знал.
Do you remember when we broke up? Our hate was to run.
Отцы, розовые фламинго, коричневые памперсы. Чем серее лица, тем светлее патология.
Черная археология, светлые чертоги, где одиноки многие. Археология, черная археология.
Знаки цвета хаки, шоколадний бе. Шануйте українців, які померли 5000 років тому. Це герої. Це не пісні про любов, це святе. Що?
Отруєна вода, Забивати дощу, я вже майже упав, я вже майже кричу, у розбите вікно, забивати дощу, я вже майже упав, я вже майже кричу, розбите вікно, забивати дощу, я вже майже упав.
Вікном ми заховаємось разом і засинатиме під осінь. Ця нам за плесом вкриє нас ніжним сном.
Таке різне, така тепла, весь заповнює простір безмежний. Ця історія перетворює звичні речі на диво пройдешнє. Я так прагну цього, тільки ти, тільки я, так незвично все осягнути. Ми не будемо вагатись, дозволимо їй дивний сон себе затягнути.
Гей, чуєш, спинився час для нас, нема нікого біля кас, нас заховала тепла осінь.
Моя осінь, Моя осінь, мені Начисто голову зносить ця історія, перетворює звичні речі, мені ще не досить. Я так прагну цього, тільки ти, тільки я так не звик все осягнути. Ми не будемо вагатись, дозволимо їй дивний сон себе затягнути.